Росія перекинула близько п'ятдесят тисяч військових з Курського напрямку на Харківський. Про це пише видання The Military Watch Magazine. За даними видання, Росія може готуватися до нового наступу на Харків. Яка зараз ситуація на Харківському напрямку? Будемо говорити з військовим, який до нас вмикається безпосередньо з цієї зони відповідальності. З нами на прямому зв'язку Андрій Лубінець, капітан, начальник штабу, заступник командира другого самохідного артилерійського дивізіону дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Андрію, дякую, що знайшли час та можливість. Нам це дуже цінно. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, якщо можна, поділіться, яка зараз оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
На нашому відрізку, відрізку, відрізку оборони нашої бригади, у нас, в принципі, уже рік, скажімо, трохи більше. Смуга досить складна, оскільки ворог не полишає спроб продовжити штурмові дії, вийти на адмінкордони міста Харків. Ну і в планах у нього створення буферної зони на даний момент. Ну і для них Харків – це, скажімо так, місто, якщо вони його захоплять, то думають, що це буде підрив бойового духу населення країни і, в принципі, бойового духу воїнів. Ситуація складна, ви самі сказали, що вони там підтягнули до п'ятдесяти тисяч резервів. Нещодавно у нас були штурмові дії, там п'ятнадцятого числа, з бронетехнікою, на мотоциклах, на квадроциклах, з застосуванням артилерії, безпілотної компоненти і так далі. Штурм відбили без втрат позицій, противник не полишає спроб і надалі штурмувати, готується, групується, розвідує маршрути, і ми готові відбивати наступні штурми.
Ну, росіяни дуже анонсовано говорять про свій літній наступ у двадцять п'ятому році, але з того, що ви говорите, що ви сказали вище, я можу зробити висновки, що це буде просто продовження, що наступ їхній вже триває.
Можливо, просто більш інтенсивно. Можливо, просто більш інтенсивно вони почнуть штурмові дії свої, оскільки вони на нашому напрямку там декілька разів в місяць, наприклад, штурмували в зимовий період, зважаючи на погодні умови. Зараз маршрути підсохли, розвідка дозволяє запустити крила, погода дозволяє вести розвідку в тил резервів, складів, наприклад, забезпечення, логістики і так далі. І вони мають засоби для ураження наших резервів, ураження логістики і так далі. Тобто зараз їм погода грає на руку, і вони готуються, і ми, в принципі, відчуваємо, оскільки За останній місяць вони е, наростили кількість еф пі ві-дронів, які вони використовують на оптоволокні, радіодрони, розвідка, о, там, орлани, зали і решта безпілотників. Тобто є підготовчі дії, і ми зараз чекаємо штурмових дій е, в повній бойовій готовності.
А, то я так розумію, що саме зараз російські безпілотники найбільше створюють проблем, ну, станом на зараз.
На даний момент, ну, наприклад, можу сказати по своєму підрозділу, по артилерії, ми можемо працювати тільки коли е, чисте небо. Коли там наші перехоплювачі працюють, відганяють крила, там, збивають крила. Якщо ми, наприклад, під, попрацюємо під орлан, який там висить на чотирьох-п'яти кілометрах і так далі, то десь приблизно через годину ми вже будемо відстрілюватись від еф пі ві-дронів, ланцетів і тому подібне. Тобто зачасту ми е, потерпаємо більше всього від е, крил. Потім йде вогневе ураження саме позиції іншими засобами, силами.
Пане Андрію, а чи відомо, хто по ту сторону намагається штурмувати, проводити наступ? Тобто, які це військові частини країни-окупантки? І чи це абсолютно вже не має значення?
Ну, дивіться, я можу без номерів, там і танкові батальйони, і танкові полки, е, мотострілецькі полки, ну і так далі.
Угу.
Зараз, наскільки я знаю за інформацією, там підтягнули десант, елітний десант, який, в принципі, і заходив сюди, в Харківську область, на початку травня двадцять четвертого року. Тобто за е, літню кампанію їхню в минулому році ми їх розбили, вони відновились, там, брали участь на Курській операції, і зараз їх звідти перекидають сюди. Тобто наші старі знайомі.
Угу. Ну, те, що якраз те, що я цитувала видання The Military Watch Magazine, тут є просто ще додаток, що вони перекидують елітних десантників на харківський напрямок. По суті, ви підтверджуєте слова видання іноземного. А, а скажіть, як ви бачите, яка може бути тактика цього нового наступу? Тому що ви сказали, що п'ятнадцятого числа відбили штурмові дії за участі бронетехніки. Тобто зараз вони, це п'ятнадцятого числа це була така проба, чи вон, як ви бачите, будуть далі розгортатися?
Можливо, це була проба нашої готовності до відбиття штурмових дій і їхня проба в організації штурмових дій там з технікою, оскільки зимою вони не використовували мотоцикли, ну, погода не дозволяла.
Угу.
Зараз на всій лінії фронту йде активне використання баги, мотоциклів, квадроциклів і так далі. Тобто така техніка, яка може проїхати, там, привезти, наприклад, забезпечення, привезти боєприпаси, там, РЕБ і тому подібне, досить швидко заїхати, досить швидко е, уїхати і не попасти під дію артилерії або під дію еф пі ві-дронів.
А п'ятдесят...
А
Та-та, вибачте, продовжуй, будь ласка.
щодо тактики, як проходив минулий штурм. Тобто перед штурмом вони провели повітряну розвідку маршрутів, там, висування рекогносцирувальних груп, а потім пішла бронетехніка з мотоциклами, активно велась повітряна розвідка, засічки артилерії і контрбатарейна боротьба. Фактично вони зробили все для того, щоб провалити нашу смугу оборони, зайти нам в тили або там стик батальйонів і так далі, закріпитись і створити нам проблему. Танки йдуть з або бронетехніка, та й в принципі будь-яка зараз автомобільна техніка йде з ребом. Тобто радіо для них вже не страшно, це оптоволокно потрібно, або влучність артилерії. Відповідно, вони включають у себе на всій смузі РЕБ, тобто ми не можемо залетіти до них в тили на відсіч резервів і тому подібне. Ідуть з ребами і, в принципі, вся техніка зашита в мангали.
Пане Андрій,
Танки йдуть з мінними тралами, далі йдуть Б М П, мотоцикли і так далі. Тобто знімають мінування.
а, пане Андрію, а що потрібно вам, щоб захистити Харків, Харківщину? Як можемо підтримати вас? Це більше дронів, ребів?
Фактично на даний момент не можу сказати там більше по піхоті, оскільки там у них змішаний, змішане вогневе ураження йде. В нашому випадку ми несемо, скажімо так, проблеми для сил, які стоять проти нас, за рахунок того, що маємо дальню розвідку. Тобто ми можемо працювати по їхній артилерії, по їхнім складам, резервам, якимось о, там, логістичним групам і тому подібне. А зараз активно ворог збиває і наші крила, тобто вони перехватили нашу, о, скажімо, розробку використання еф пі ві-дронів проти о, крил. Тому о, зараз потрібні дальні крила, ну, які можуть залітати там до тридцяти до сорока кілометрів на дальність ураження артилерії. І, в принципі, РЕБ, який може захистити нас від їхніх крил та перехоплювачів.
Я зараз закликаю нашу аудиторію скористатися ку ар-кодом, який ви бачите на своєму екрані. Це офіційний ку ар-код дев'яносто другої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Скориставшись цим ку ар-кодом, ви знайдете реквізити, як підтримати наших оборонців, як допомогти їм захистити нашу Харківщину. Тому я закликаю зробити донат і пам'ятайте, що Маленьких донатів не буває, головне, аби вони були на постійній основі. Якщо є можливість, то зробіть великий щедрий донат на підтримку наших оборонців. Пане Андрію, ще, якщо можна, Financial Times написав, як на мене, дуже дивний матеріал, але запитаюся у вас про те, що по ЗСУ поширюється почуття виснаження та розчарування відсутністю перспективи закінчення війни. Пряма цитата: як серед досвідчених офіцерів, так і серед нещодавно мобілізованих солдатів моральний дух слабшає через, е, через почуття, що немає чіткого плану після завершення війни і що життя приноситься в жертву даремно, пише видання. Як серед ваш, як ваш моральний дух, як моральний дух ваших побратимів, і що ви думаєте про такий матеріал іноземного видання?
Ну, я можу вам сказати, на останнє там життя приноситься даремно. Ну, якщо ми складемо зброю, підемо там на мирні угоди, ті, які нам нав'язують, то я думаю, що по Дніпро ми, в принципі, територію віддамо. Це як мінімум. І там є чиїсь сім'ї, чиїсь батьки, чиїсь рідні і тому подібне. Чиясь робота, там, батьківський дім і так далі. Тобто в кожного є якісь цінності, і, в принципі, Україна – це не тільки там Західна Україна чи там Центральна Україна, це так само Донбас, Харків, північна частина, Крим і так далі. Тобто на всій території зараз йдуть там третій день вже ракетні атаки, і всі відчувають те, що, ну, наприклад, Західна Україна – це не десь там далеко, а для російських ракет це буквально двадцять-тридцять хвилин польотного часу. Стосовно виснаження і морального духу, ну, як не крути, вже йде четвертий рік війни, дійсно є виснаження, є о, вже фізичні у когось проблеми. Чотири роки там хтось, наприклад, тягає снаряди, хтось ходить там з кулеметом, хтось постійно копає, хтось там забезпечує і так далі. Моральний дух піднімається тим, що в нас є відпустки, в які ми регулярно їздимо. Командування відноситься нормально, тобто до всіх проблемних питань воно підходить не так, там, скажімо, не мої проблеми і так далі, а намагається допомогти, і в більшості випадків воно допомагає всіми ресурсами, які має, в принципі, у себе в бригаді, там, чи в ОТУ, АК, ну і так далі. Тобто моральний дух підтримується як силами бригади, так і, в принципі, побратимами, які, які не втратили ще там мотивацію і тому подібне.
Пане Андрію, дуже дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. До нас, для нас це дуже цінно. І дякуємо вам та вашим побратимам за те, що стоїте на захисті не просто Харківщини, а на захисті нашої країни. Я закликаю нашу аудиторію скористатися ку ар-кодом. Це офіційний ку ар-код дев'яносто другої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Він вас перейде на офіційну сторінку бригади, де ви знайдете реквізити, як підтримати наших оборонців, а також знайдете вакансії, які є у дев'яносто другій бригаді, адже нашим захисникам потрібні побратими та посестри. Повірте, кожен може знайти своє місце у війську і стати на захист нашої країни. Пане Андрію, чи я щось не те сказала?
Та ні, в принципі, у нас в бригаді працює рекрутингова кампанія, тобто це одна із бригад, які, ну, з переліку тих бригад, які має у себе в підпорядкуванні нових контрактників, там вісімнадцять двадцять чотири за цією програмою. Також о, там люди, які планують повернутися з С З Ч, також можуть зв'язатися з нашими рекрутерами, вони повністю там розкажуть, як проходить процес повернення, як проходить там процес мобілізації, наприклад, підписання контракту, як проходить навчання, адаптація в підрозділах, які подальші дії, які є вакантні посади. Вони можуть поспілкуватися з командирами, подивитись там відео, наприклад, якісь там з тренувань, з бойової підготовки, Б З В П, ну і тому подібне. І, в принципі, прийняти для себе рішення а, стосовно нашої бригади, чи, можливо, там інша бригада якась замотивує, о, скажімо так, рекрутерів до того, щоб вступити в лави Збройних сил України.
Пане Андрію, дякую. Кажу вам до зустрічі в наступних ефірах. Попри все, бажаю вам спокійної ночі, наскільки це можливо, відпочити і міцного здоров'я. А нашу аудиторію закликаю підтримувати своє військо. Якщо не в силах оборони, то для сил оборони. Пам'ятайте, що кожен донат цінний. Нагадаю, з нами був Андрій Лубінець, капітан, начальник штабу, заступник командира другого самохідного артилерійського дивізіону дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка з Харківського напрямку. Пане Андрію, дякую вам.
Дякую вам.